Резніков неочікувано розповів, коли закінчиться війна. Та чи справді все буде так, як прогнозує міністр? Давайте розбиратися разом. Міністр оборони Олексій Резніков вважає, що до наступного літа Україна виграє війну і може бути прийнята в НАТО в липні двадцять четвертого року. Про таке він заявив в інтерв'ю сі ен ен, каже, розглядає саміт НАТО в липні наступного року як можливий час для прийняття України до Альянсу. При цьому Резніков визнає, що зможе приєднатися до Альянсу лише після закінчення війни, оскільки під час бойових дій у нас немає варіантів одностайного голосування. Далі цитата. Хто знає, можливо, це буде дуже важливий день для України. Це лише мій прогноз. Водночас, коли міністра запитали, вважає він, що війна закінчиться до наступного літа, він швидко відповів: так, ми виграємо цю війну. Та чи буде все так, як каже міністр? Чи, може, не варто забігати наперед? Видання The Wall Street Journal пише, що контрнаступ Збройних сил України може зайти в глухий кут через відсутність достатньої кількості зброї та підготовки українських військових. За даними видання, коли навесні цього року Україна розпочала контрнаступ, західні військові знали, що Київ не має достатньої підготовки і озброєння від снарядів до бойових літаків для витіснення російських військ. Однак вони сподівалися, що українська мужність і винахідливість переможуть. Цитую. Але цього не сталося. Глибокі і смертоносні мінні поля, розгалужені укріплення і російська військово-повітряна міць значною мірою заблокували суттєве просування українських військ. Натомість кампанія ризикує зайти в глухий кут, що може призвести до загибелі людей і техніки без суттєвої зміни імпульсу. Кінець цитати. Журналісти також зазначають, що оскільки ймовірність будь-якого широкомасштабного прориву українців цього року зменшується, для Вашингтона і його союзників виникає тривожна перспектива більш тривалої війни, яка вимагатиме величезних нових впливань сучасних озброєнь і більшої підготовки, щоб дати Києву шанс на перемогу. Видання нагадує, що президент США Джо Байден братиме участь у виборах восени двадцять четвертого року. На думку багатьох людей у Вашингтоні, занепокоєння Білого дому щодо впливу війни на передвиборчу кампанію спонукає до дедалі більшої обережності щодо обсягу підтримки, яку можна запропонувати Києву. При цьому журналісти наголошують, що американська нерішучість констатує зі зміною поглядів у Європі. Бо ж там за останні місяці все більше лідерів схиляється до думки, що Україна повинна перемогти в конфлікті, а Росія програти, щоб забезпечити безпеку континенту. Однак європейські військові не мають достатніх ресурсів, щоб надати Україні все необхідне для витіснення окупаційних військ з приблизно двадцяти відсотків території України, яку вони контролюють.
Європейські лідери також навряд чи значно збільшать підтримку Києва, якщо відчують небажання США, кажуть західні дипломати. Але видання нагадує, що жодна західна армія не намагалася би прорвати встановлену оборону ворога без контролю над небом. Нестача в Україні засобів протиповітряної оборони і зенітної зброї дозволила Росії домінувати в небі на більшій частині фронту. Такі нині новини по контрнаступу, друзі.